Вітаю вас, шановні вінничани, з вами Ситуаційний центр. 6 жовтня о 19:18 трапилась дорожньо-транспортна пригода на вулиці Соборній. Відбулося зіткнення між автомобілем «Рено» та велосипедом. Неповнолітній кермувальник двоколісного переїжджав через пішохідний перехід та потрапив під колеса автівки. На щастя, велосипедист тілесних ушкоджень не отримав. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції і врешті-решт учасники ДТП вирішили усе за згодою обох сторін. Близько 17-ї години 7 жовтня камери відеонагляду зафіксували аварію на розі вулиць Данила Нечая та Дубовецької. Там водій автомобіля «Dacia» не дотримався безпечної швидкості руху та дистанції і в'їхав у мотоцикл. Від удару пасажирка двоколісного транспорту отримала тілесні ушкодження. Оперативно до місця події прибули поліцейські та карета швидкої медичної допомоги. Як стало відомо згодом, потерпіла від госпіталізації відмовилась, а дану пригоду вирішено шляхом цивільно-правових відносин. 9 жовтня на Київському мосту відбулося зіткнення між вантажівкою та мопедом. Аварія трапилася близько 22:50 на вулиці Чорновола. За попередньою інформацією слідства, 35-річний водій мопеда «Хонда», рухаючись по мосту, допустив зіткнення із автомобілем ЗІЛ, що рухався попереду. У результаті дорожньо-транспортної пригоди водій двоколісного загинув на місці події. Його 25-річний пасажир, вінничанин, з травмами госпіталізований до місцевої лікарні. Кермувальник вантажного автомобіля освідуваний, він тверезий. Транспортні засоби поміщено на арешт-майданчик. По даному факту відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Наразі ведеться слідство. 9 жовтня рятувальники Вінниці ліквідували пожежу на території торговельного центру. Повідомлення про загоряння до оперативно-координаційного центру Головного управління ДСНС області надійшло о 15:17 9 жовтня. За підвищеним номером виклику на місце події одразу було направлено декілька підрозділів надзвичайників. Всі відвідувачі та працівники закладу, а це близько 180 чоловік, покинули задимлені приміщення ще до прибуття бійців служби порятунку. Під час проведення розвідки ДСНСівці з'ясували, що горять дерев'яні конструкції перекриття між цокольним та першим поверхом на площі 3 квадратних метри.
Завдяки оперативним та злагодженим діям рятувальників вдалося запобігти поширенню полум'я та вже о 16:01 пожежа була ліквідована. За попередніми даними, внаслідок сильного задимлення 17-річний юнак отруївся продуктами горіння. Його бригадою екстреної медичної допомоги доставлено до лікарні. Причина виникнення загоряння та збитки наразі встановлюються. До цього моменту це усі новини, а ми вкотре нагадуємо, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 4 102 101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації. Також закликаємо усіх не нехтувати сигналами повітряної тривоги. Не панікуємо, адже ми незламні. Бережіть себе і все буде Україна.